Вітаю вас, малята, на занятті з фізкультури. Сьогодні до нас в гості завітав друг і помічник Світлофорчик, щоб нагадати нам про безпеку на дорозі.
По дорозі їде джип. Він сигналить біп, біп, біп. Та червоне світло блип веде бесіду із ним. На червоний колір мить треба транспорт зупинить. Жовтий стійте, обережно, на зелений рух безмежний.
Їде, їде самоскид, вантажі везе як слід. Та червоне світло блим, веде бесіду із ним. На червоний колір вмить треба транспорт зупинить. Жовтий стійте, обережно,
на зелений рух безмежний.
І автобус поспішав,
Пасажирів безліч справ.
Та червоне світло блим,
веде бесіду із ним.
На червоний колір мить треба транспорт зупинить. Жовтий стійте, обережно, на зелений рух безмежний. Цій машині можна мчати, що пожежу загасить, їй нема часу чекати, бо хтось в полум'ї горить. Є у правилах наказ пропускати її враз, бо червона ця машина на пожежу стрімко лине.
А ще у світлофорчика є надійні помічники – дорожні знаки. Один з таких – пішохідний перехід. Треба знати всім як слід пішохідний перехід. Тут малесенька людина попереджує машину. Зачекайте, не спішіть, пішохода пропустіть. Знак велику силу має, він машини зупиняє. Дітки, допоможіть тваринкам перейти вулицю. Ідемо на пальчиках, як лисички. Ідемо на п'яточках, як собачки. Пересуваємось, як ведмедики, на зовнішній стороні стопи. Ідемо, як півники, високо піднімаємо коліна.